En secret, lui et moi, côté cou toute la nuit, tout le jour Незважаючи на холодну осінь, Клевен продовжує працювати. Ми наповнили це місце кохання. Bonjour Я хотів зробити для неї несподіваний, ймовірний, сюрприз. Вся вся краса на цій терасі з виглядом на прекрасний Львів була створена для Андрія і Зоряни. Я сподіваюся, що мені вдасться вразити її. Зайчику, чи згодна ти бути зі мною? Все своє життя і вийти за мене завжди? Саме сьогодні він запропонував їй одружитися, а вона йому так. А ви, шановні чоловіки, будь ласка, не забувайте дивувати своїх дам, своїх наречених, своїх коханих. А ми в свою чергу обіцяємо перевершити ваші сподівання.